Прямо зараз по вулицях України ходять агенти Кремля. Про їх зв'язки з ФСБ і Кремлем, вже гудить весь інтернет. Доказів повно і ще й мають нахабство зараз у воєнний час відкривати рота в інтернеті на порядних людей і погрожувати їм своєю кришею. І здавалося б, ну хто їх буде захищати? Вони вже засвітилися поповні, і про їх зв'язки з Нівєєвим, Новопашиним і Дворкіним. Це найпопулярніші рупори антиукраїнської пропаганди в Рашці. За всіма законами жанру їх вже давно мали злити, але вони як якимсь чином ще на свободі, і хтось і далі їх кришує. Ну хто у здоровому глузді на таке піде? Виявляється, в них там існують узи, навіть міцніші за кровні, і це узи капрофілії. А для тих, хто не в курсі, копрофілія це ритуальне або. Реальне задоволення від контакту з гімном Всплив факти, що у Росії діє секта копрофілів, яку очолює якраз Олександр Дворкін, отой антиукраїнський рупор. Олександр Дворкін це реально шизануте створіння, яке просто поїхало на темі влади і ненависті до усякого інекомислення. Окрім православного, йому офіційно було поставлено декілька психіатричних діагнозів. Але замість ізоляції у психлікарні цей дід їздить світом і вербує адептів в свою секту, обіцяючи їм безмежну владу. Та за це треба пройти один маленький ритуальчик, з'їсти лайна з під дупи самого дворкіна. А ви що думали, вони там ще не повністю йлися. Але ви зараз розумієте, він не такий же повністю шизонутий, як здається, усе це дійство, як оті люди. Представники судочинства, воєнки, поліції, прокуратури і так далі. Як вони жируть лайно? Дворкінг записує на камеру і потім зберігає особисто як майбутній компромат. Пам'ятаєте, колись у мафію приймали через ритуальну. І теж публічно або на камеру, як спосіб контролю, але тут, якщо тебе здадуть, тебе не просто посадять. Ти підеш заграти з репутацією говноїда. Просто уяви, як тебе зустрінуть сокамерники. Тому всі прийняті адепти захищають одне одного і свого гуру так затято, ніби це їх батько рідний. А все тому, чи їх об'єднує одна смердюча таємниця. Саме так Дворкін опинився у експертній раді при Мін'юсті Росії. Спочатку він проштовхнув туди свого адепта Коновалова, який в нього навчався. А той у відповідь влаштував вже Дворкіна у цю ж раду. І він зробив це попри шалений ризик для його репутації. Багато людей були категорично проти призначення Дворкіна, бо вони знають про його психічні розлади. Але, попри увесь ризик, магічним чином, крісло для Дворкіна таки знайшлося. Найстрашніше те, що його помазаники вже по всій Росії і по всіх ланках влади. Нещодавно, от, наприклад, засвітився ще один кадр прокурор Росії. Як саме? Йому раптом став цікавий статус міжнародного руху «АллатРа». і він просить слідство надати цьому руху статус екстремістської організації. Ви знаєте, що повинна зробити організація, щоб їй